Так. Ну, про одну проблему ми забудемо сьогодні. І про другу, сподіваюсь, теж. Ну, спочатку подивимося на нього. Так, що тут у нас? Щуп законтачений вже бачу. Ну що, вскривай.
Тільки ж треба якось її перевернути надо ж. Як ти можеш? О, так он ще й в маслі.
Що, був з прогорівшою прокладкою, мабуть.
Наверное, да. Десь перевернути треба.
Ну, дивись, вироботка невелика.
Його перевернути надо.
Та щас глянемо. Так, дзеркало нормальне, задірів немає. Що, давай якось перевернемо його.
Надо постель подивитися.
І так, день через день. Вчора Емелька вже поїхала. Ну а сьогодні давайте спробуємо почати збирати двигуна на L200. Слава Україні, мої вам вітання, друзі, колеги. Що у нас?
13 вольт 100%.
Возбудили, ожив?
13,1 100%.
Ну, чітко можна закривати.
Она ж вытерпит это все.
Давай з цей содой протерти. Так, збирати будемо на оцьому чудовому столі. Звісно, після того, як ми зачистимо все оце, продуємо, промиємо і все інше, приберемо, постелимо і вже начисто будемо збирати. Ну а наразі вже видно, що цей двигун був з пробитою прокладкою, і деякий час він стояв, бо там он такі сліди приржавівших колець є. Виходить, третьому, четвертому циліндрі. Так, ну, те, що він вже робився, і тут герметик є, теж це видно. І те, що він вже був загільзований, теж це видно. Ну, як є. Так, чистим, приводимо його в належний вигляд. Ну і готуємося збирати. Ну і на сьогодні такий блок у такому голому вигляді коштує порядка 400 баксів. Ну і третину суми. Дякую, допомогли зібрати ви. Дуже дякую за допомогу.
До шліфовки це виглядає отак. Так, колеги, фокус не дуже удався. От постійно десь чекає подвох. Ну і тут так само дивимося. Це вже так дебело почистили. Маються в двох циліндрах, там, де, скоріш за все, прогар прокладки був, маються отакі от каверни ржавчини. Цей циліндр ми вже почистили, цей трохи почистили. Тут більш-менш, тут питань немає. Отак воно має бути. Ну, а тут ви самі бачите. Но, крім того, що тут в робочій зоні, тобто ход поршня 95, вон там видно, та видно, вон друга полосочка, це зупинялось кольце, ось верхня зупинка кільця. І, відповідно, це прямо по центру роботи кілець. Но тут є отакий ще нюансик. Дивимося. Ну, так. Ось отут така от каверночка. Ну, фокусуйся. О, добре видно. Бачимо, да? Тобто від прогара прокладки в подальшому ми зовсім ніяк не уйдемо без ремонту цього блоку. З продавцем я зв'язався, пояснив ситуацію, що не відповідає тому, що було озвучено. Ну, вирішуємо, як бути далі. По-доброму це треба відправити його в ремонт, тобто протачується під сухі гільзи, ставляться сухі гільзи нові, розтачуються під наші поршня, тобто під стандарт, і обов'язково шліфується поверхня блока. Обов'язково шліфується поверхня блока. Тоді він буде ходити. Ну, а те, що він в реставрації вже був, ми бачимо по новим всім заглушечкам. Його вже робили. Ну і опять же на герметику він був. Ну і, звісно, пішли суперечки з продавцем. Коли набрав я за об'явою, сказав, мені потрібен блок. Блок двигуна такого-то, такого-то, такої-то модифікації, восьмиклапанний, щоб він був в такому стані, щоб я мог свої запчастини на нових вкладишах, нових кольцах зібрати і ще, щоб він попрацював. Тобто без необхідності реставрації блоку. На що мене продавець запевнив, що цей блок саме такий. От. Потім ми обговорили, потім тільки обговорили ціну. Сказав, дайте мені проплату порядка там 3,5-4 тисяч, щоб я вже дав команду на розборку двигуна. Проплату здійснив. Далі написав, він точно Він точно відповідає заявленим цим параметрам. Немає дефектів, якоїсь необхідності. Да, все добре, ви зберете його і буде їздити. Ну, добре. Ну і маємо, що маємо. Так, ну а зараз каже, так, ну каже, це по умовченню зрозуміло, що блок надо, який був в експлуатації, хон йому восстановити, тобто віддати на проточку хона, і оті каверни уберуться. Хоном ми ручним, правда, пойорзали і хорошо пойорзали. Ну, як видно, не убралось нічого. Ну а вместо прогара він відповів так, що блок і головка обов'язково шліфуються незалежно від того, там, що там, як. Ну, це теж є бред. При кожній шліфовці убирається товщина. Товщина прокладки заведомо заверена, бо поршні виходять за розмір блока, ну, в цій модифікації так тим паче. У нас і так була сама товста прокладка, тобто 5 дірочок. В даному випадку при цій маркировці блока я не знаю вже, що очікувати. Ну і само місце прогара, ну, опять же, шліфуються ті елементи двигуна, наскільки я розумію, поправте мене, якщо я не правий, які мають температурну підвищену деформацію. Тобто алюмінієві головки так, головки так, бо мають площину, відсутні ребра і так далі. Ну, щоб обов'язково шліфувався чугунний блок, причому не гільзований, ну я це вперше бачу. Зазвичай чугунний блок не гільзується, а гільзується, не шліфується, шліфується голова. Можливо, я помиляюсь, але прогар на лице, каверни в двох циліндрах прямо, ну їх не то, що видно, їх і не то, що пальцем чути, їх ногтем колупаєш, прямо аж зупиняється все. Тобто от угару масла ми не уйдемо нікуди. Ну і зношеність гільзопоршневої групи по відношенню до нового кільця вставляємо всередину в бочку. В середній частині вона складає 0,70, що-то там з копійками. Це вже на діаметр циліндра отакий невеликий. Це вже всі граничні допуски, які показують виход за них, за ті допуски. І дійсно как бы пряма дорога на реставрацію блоку. Ну от отак от.
Як є. Так, ну що, шукаємо найближчу моторну компанію, відправляємо його на реставрацію, бо інакше то коштує на вітер. Набор прокладок не дешевий, набор кілець теж щось коштує, пускай не самі дорогі взяли, але вони мають ходити по рівній поверхні, а не по зношеній, тим паче з кавернами. Так що отак. Ну що, чекаємо наступного відео. Як є. Ну а завдячуємо цим блоку пану Олександру, хай знають про нього.